А що для тебе значить слово небо? Задумувався ти про це чи ні? Не раз, можливо, говорив відверто, чому не чує небо молитви? А що для тебе значить слово небо? У слові цім велика глибина. Якщо подумати, то все життя людини знаходиться у слові небеса. Життя йде і швидко пролітає, збігає час, хвилин не повернуть. А небо все за нами споглядає, як ми живем, куди ведем маршрут. Оспіване піснями і віршами картин чимало неба на землі. Та, дивлячись угору, розумієм, воно є дивовижне у своїй красі. Молитви чує, сльози нічні бачить і розуміє навіть і без слів. Господь створив шедевр однозначно, я думаю, ти це вже зрозумів. Приваблює своєю красотою, о, як би доторкнутися його. Та відчуваю серцем, що за мною з любов'ю завжди дивиться воно. А небо бачить смуток і тривогу, переживання, труднощі і біль, завжди йде тобі на допомогу. Лише, мій друже, ти це зрозумій. Тут, на землі, ми тільки лиш прохожі. Життя – це пар, що з'явиться на мить, і прийде день, закінчиться дорога, і з вічністю зустрінемось тоді. Ми на землі здаєм лише екзамен, там підкупити буде неможливо. І там підкріпити буде неможливо, для вірних небо, іншим вічний біль. Він обіцяв, що скоро прийде знову, оселі неба вірним він дає, і там для тебе місце приготовив, лише всім серцем вірте в це. А небеса вони до себе манять, і хто із Богом хоче вічно жить, лиш для таких відкриті двері раю, не буде там ні горя, ані сліз. Він обіцяв, що скоро прийде знову і забере невісту в небеса. На небесах оселі вже готові, та чи готові ми зустріть Христа? Амінь.